Так, що в нас тут? Скаут, сороковочка з кабіною. Так, такий собі. М, На другу сторону зайду, гляну. Таке собі якість така собі, звісно. Колеса якісь зовсім маленькі виглядають.
Нажми, нажимай. О, блядь. Що це він так нагрівся, це ж нічого.
Він гріється швидко. Ми на тормозах.
Не, нормально все.
Нормально?
Да.
Блін, я не можу після свого. По-другому. Так покатив.
Ні, ну то я бачу, він став, він як вкопаний, прив'язаний це.
Перед війною, двадцять я тобі заплатив. За рівного, да? Де ми березно? А от зараз
Воно нове, на дерев'янка.
А, Іван, Іван, Іван поїхав. Воно я так не ніколи не включав. Я включив поїхав, а так гарчить, поїхав.
Ні, тут його не перепускав. Напередок.
Нема ніде не було.
Здорово.
Пойдет, мало сорок.
А, але то внутрішніх місця не переключається.
Ні, ні, то п'ятсот сорок, хай він четверта. Не робить там такого.
А о є.
О, працює.
От вал відбору. Так, вал відбору той включає.
Дві.
Ні, ні, вон.
О, це воно. О!
Ні, вон, тут він включається.
Так, він з тої сторони включається.
Він включається з тої сторони, а там швидкість.
Тут замали обороти, а, а другий рычаг включає. Швидкостя, тисяча п'ятсот сорок. І немає нейтрального, понял?
Ага. А той виключає.
А той виключає. Блокировка, а цей там.
То вони, напевно, просто попутали цей.
Я ж бачу, рычаги попутані, понимаєш?
Так.
Ні, все, все.
А ну притримай, як воно опускає. Чи...
Та нормально.
Ні. Ну да, опускає до землі аж.
Нормально.
І високо піднімають.
Понижена.
Ні, нормально.
Ну, ще новий, ще притреться трошки.
Я якраз вже номер цей. Зранку привозив, вночі точніше привозив машину.
Угу. Тобто все возиш, да?
Любе і різне.
Любе різне. Так що, кому цікаво, зараз чоловік залишить вам номер телефону, кому цікава доставка якась по Україні.
Головне, щоб було одне фото. Далі все фото.
Розгрузили тракторця.
А зараз вже оновився автопарк, пересів на цього, там тут вже небо і земля. Я вон два рази швидше доставляю машини.
Угу.
Любе різне.
Так, цього куди везеш?
Цього біля Звягеля, там село якесь. двадцять кілометрів від Звягеля в сторону Сарни туди. Ну, Сарни, Звягель.
Угу, зрозумів. То в Тернопіль, да?
То в Тернопіль. Сам Тернопіль. Замовив.
Замовляю часто капець. Казати?
Да, зараз продиктую номер телефону.
Е, нуль шістдесят три сімсот п'ятдесят п'ять вісімдесят три нуль два. Звертайтеся, перевозимо любі вантажі. Підписуйтеся на канал Дядя Валера, там нормальні пацани.
<laughs> Все.
Привіз їм трактор, все довольні, нехай служить.
Дякуємо. Так, все, розвернувся, поміг йому. Ви бачите, така тележка добра. І поїхав далі.
Скаут ю ей.
Так, друзі, дивіться, що ми придбали. Скіф Т двісті п'ятдесят чотири. Або Файтер, простими словами, двадцять п'ятого року виробництва. Мотор К М триста вісімдесят п'ять, дизельний. В наступних відео покажемо вам його детальний огляд. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам такий дракон. До речі, передня резина сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Так що, всім пока.
Не, о, картопелька гарна.
Так, коротше, невеличка обкаточка, вирішили прокататися трошки. Попробувати, як він взагалі їде. Так, ну що, як тобі, комфортно їхати було?
Нормально. Трошки що, трошки подриває.
Нормально. Ну, коротше, далі ми вам зробимо детальний огляд. Так що їдемо додому.
Да, трошки, трошки реве, гул є, тому що тут масла такі видно заляті, що я думаю, п'ятдесят годин їздимо і поміняємо все.
Поїхали.
Это ключом кажеш глушилка.
Да, глушиться ключом.